З потужніших приїхав такий Poco M три. Ціна три тисячі дев'ятсот, чорненький колір, непоганий стан, Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. Ось такий. По стану доволі хороший, є відбиточок пальця. Ну, легкі-легкі такі царапки по екрану, ну, не серйозні, серйозного немає нічого. Все працює досить швиденько. Телефон повністю перевірений, працездатний. Poco M три, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять самого телефону, дванадцятий Android, чотири гігабайти оперативна пам'ять, плюс можна підключати два. Ось такий варіантик, хороший досить варіант. Зараз покажу камеру. Задня камера ось така, працює швиденько. В комплекті зарядний шнурочок, Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній передплаті двісті гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення, також коментуйте, добавляйтесь в телеграм-канал, силочка у шапці профілю. Скрізь відповідаю та приймаю замовлення.